У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. У багатьох на балконі або у підвалі валяються старі ялинкові радянські прикраси, котрі вже соромно на ялинку вішати. Знаєте, зараз вони коштують дуже дорого. Іграшки, які висіли на ялинках у кожній хаті, тепер висять в оголошеннях із захмарними цінами. Виходить, що вони все ж таки прорвалися в світле майбутнє на аукціони та антикварні крамниці. Цю, наприклад, придбали за 10 223 гривні. Блок Дональдів – своєрідна машина часу, яка пахне дитинством та ностальгією. Колись це була справжня мрія кожної дитини. Яскрава упаковка, солодкий смак і обов'язковий комікс всередині. Та сьогодні Дональди купують не для того, щоб жувати, а щоб згадувати ті часи, коли щастя вимірювалося в кількості вкладишів і величезній гумовій бульбашці. Придбали блок Дональдів за 11 981 гривню. Порожня пивна пляшка «Товарищество Київ» доводить, навіть звичайне сміття може стати антикваріатом. Колись її кинули під ноги після веселого застілля, а тепер вона коштує як 100-літрова бочка пива. Здається, єдине, що дійсно особливе в цій пляшці, це здатність викликати шок у тих, хто дізнається її ціну. Придбали порожню пивну пляшку за 12 334 гривні. Друзі, якщо раптом під ногами ви помітили от таке яйцеподібне диво, хапайте, бо це керамічна писанка часів Київської Русі. Вона є не лише витвором мистецтва, а й важливим оберегом. Ця писанка символізує життя, відродження та захист від злих сил. Використовували її під час весняних обрядів, пов'язаних з поклонінням сонцю, або як талісман, який клали в оселю для захисту. Придбали писанку Київської Русі за 13 271 гривню. Стара радянська моделька «Москвича» – це той випадок, коли копія виявилася дорожчою та надійнішою за оригінал. Зараз вона коштує дорожче реального маскадрона, бо останній переважно доживає свої дні в гаражі чи на звалищі. Здається, радянські інженери так і не змогли зробити справжню машину, проте чудово освоїли виробництво іграшкових. Придбали машинку 1980 року за 17 тисяч гривень.
Плакат «Слава радянській науці» 1957 року – це ідеальна ілюстрація того, як пропаганда може обігнати реальність. На ньому супутник летить в майбутнє, якого у СРСР не було. Іронія в тому, що цей шматок паперу з фанатичним гаслом сьогодні коштує непоганих грошей. Але головне питання залишається відкритим: це інвестиція в історію чи просто дорогий спосіб посміятися над минулим? Придбали старенький плакат за 18 тисяч гривень. Банкнота номіналом у 100 гривень, яка пішла з молотка у 220 разів дорожче її номіналу, свідчення того, що помилки стають вигідними. Виробник просто забув додати один захисний елемент, і тепер ця купюра стала дорожчою за гарну вечерю в ресторані. Але найцікавіше, що власник цієї банкноти навіть не може витратити її, бо в тому ж ресторані скажуть, що це підробка. Придбали 100 гривень за 22 тисячі. Електроніка Вінні-Пух – це не просто гра, а справжній тест на терпіння та координацію. І той, хто грався цим одороблом, гадаю, втрачав не лише зір, а ще й нервові клітини. Проте зараз цей рідкісний, я б сказав, артефакт коштує як непоганий смартфон. Придбали його за 28,5 тисяч гривень. Стара радянська лялька середини минулого століття – справжній скарб для колекціонерів і нічний кошмар для тих, хто страждає на педіофобію. Колись вона лякала дітей своїми величезними очима та волоссям, яке випадало з кожним розчісуванням. Тепер коштує дорожче стародавніх монет. І це вже не просто предмет дитячих спогадів, а й спосіб перевірити нашу з вами нервову систему на міцність. Уявіть, придбали цю ляльку за 40 тисяч гривень. Трьохболтовка – це, без сумніву, геніальний витвір радянської технічної думки, яка вміла зробити важке і незручне ще більш важчим та незручним. Шолом, який названий на честь трьох болтів, більше нагадував банку для консервів, в якій випадково опинився водолаз. Кому і для чого знадобився цей шолом, невідомо. А от придбали його за 43 тисячі гривень. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.